Ісуса можна було взяти за руку і сказати йому: «Біжи, принеси». І він робив. Але з роками місія Ісуса Христа помінялася. Він став місіонером, він зціляв людей, і тепер тисячі людей старалися торкнутися Ісуса Христа. А потім далі Голгофський хрест. А що ж далі? Апостол Павло із 3 розділу до Євреїв розповідає нам, що Христос вищий за Мойсея, і в нього вища місія. Отож, святі брати, учасники небесного покликання, уважайте на апостола й первосвященника нашого ісповідання Ісуса, що вірний тому, хто настановив його, як був і Мойсей у всім домі його. Бо гідний він вищої слави понад Мойсея, оскільки будівничий має більшу честь, аніж дім. Усякий бо дім хтось будує, а той, хто все збудував, то Бог. І Мойсей вірний був у всім домі його, як слуга, на свідоцтво того, що сказати повинно було. Христос же як син у його домі, а дім його ми, коли тільки відвагу й похвалу надії додержимо певними аж до кінця. Тому-то, як каже Дух Святий, сьогодні, як голос його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець, як під час нарікань, за дня випробовування на пустині, де мене випробовували отці ваші, мене випробовували і бачили працю мою 40 років. Через це я розгнівався був на той рід і сказав: постійно вони блудять серцем. Вони не пізнали доріг моїх, тому я присягнув був у гніві своїм, що вони до мого відпочинку не війдуть. Стережіться, брати, щоб у комусь із вас не було злого серця невірства, що воно відступало б від Бога живого. Але кожного дня заохочуйте один одного, доки зветься сьогодні, щоб запеклим не став котрий з вас через підступ гріха. Бо ми стали учасниками Христа, коли тільки почате життя ми затримаємо певним аж до кінця.
Аж поки говориться: сьогодні, як голос Його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець, як під час нарікань. Котрі бо, почувши, розгнівали Бога? Чи не всі, хто з Єгипту вийшов з Мойсеєм? На кого ж він гнівався був 40 років? Хіба не на тих, хто згрішив, що їхні кості в пустині полягли? Проти кого він був присягався, що не війдуть вони до його відпочинку, як не проти неслухняних? І ми бачимо, що вони не змогли війти за невірство.